У Рівному попрощалися із добровольцем Юрієм Лєдяєвим, який загинув на Донеччині. У Рівненському музично-драматичному театрі гратимуть вистави з аудіоописом для слабозорих. Вічнозелені кущі та трав'янисті рослини у Рівному на перехресті вулиць Відінська та Степана Бандери висаджують нову клумбу.
На Майдані Незалежності попрощалися із сорокарічним Юрієм Лєдяєвим, який загинув у Донецькій області. Юрій народився у Рівному, де закінчив перший колегіум, а потім ер де ге у, де вчився на спеціальності практична психологія та історія. Проте своє покликання знайшов у будівельній справі. Як розповідають друзі, як справжній патріот, він працював виключно в Україні.
Ми працювали разом. Був хороший, впевнений, все знав, тобто виконував свою роботу на всі сто, викладався. Хороший побратим, ну, друг хороший, нема нічого сказати. Ну, як кажуть, саме кращі люди погибають, у нього двоє синів. Ну, один в інститут поступив, другий в школу там ще ходить.
Юрій не служив в армії, але це не стримало його, і у перші дні повномасштабного вторгнення він записався добровольцем у військкоматі і згодом отримав повістку, повідомили у міськвиконкомі. сьомого червня дві тисячі двадцять третього року в районі населеного пункту Північне Донецької області Юрій Лєдяєв у бою під час штурмових дій отримав поранення, несумісні з життям. Поховали його на Алеї Слави на кладовищі у мікрорайоні Тинне. Руслан Сивуляк, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.
Кожного року орієнтовно з п'ятнадцятого червня на Рівненщині починається збір дикоросів. Для нашої області це дуже важливий вид доходів місцевого населення, тому що більше трьох тисяч тонн кожного року Рівненщина збирає тільки чорниці. Крім чорниці є інші лісові ягоди. Тому дуже важливо дозволити нашим жителям збирати дикороси. Але безпека – це пріоритетне питання. Тому дозвіл надано для всіх громад, крім шести прикордонних. Заборона відвідувати ліси з метою збирання дикоросів стосується Локницької, Зарічненської, Милівської, Висоцької, Старосільської та Березівської громади. Шановні жителі області, звертаюсь до вас з нагадуванням про те, що безпека – це наш пріоритет, тому будьте уважні в лісах, а в тих громадах, де заборонено відвідування, будь ласка, утримайтесь, після перемоги будемо збирати.
Враховуючи високий патріотизм нашого населення та гуманізм під час військових дій, на сорок відсотків зросла кількість донацій в нашій області. Донори, які максимально здали кров у кількості сорок разів або максимальну дози у кількості шістдесят разів, отримують звання почесного донора України і мають надбавку до пенсії у розмірі десять відсотків. Донори, які здають понад сто разів препарати крові, отримують державні нагороди. Сьогодні у нас в області є дві тисячі шістсот сімдесят два донора почесних, а також десять заслужених донорів України. Завтра, чотирнадцятого червня, під час відзначення Всесвітнього дня донора, в обласній станції переливання крові будуть вручені почесні нагороди, а також присвоєно двадцять звань почесного донора України і вручені відповідні посвідчення.
Обласні заклади культури також приєдналися до цієї акції впродовж червня. Ті донори, які здають кров, зрештою будуть на станції переливання крові, вони в різний спосіб, можливо, у вигляді лотереї, будуть отримувати такі різні сертифікати на відвідування основних обласних закладів культури. Це театр, це філармонія, це Пересопниця, це наші заповідники Дубенський, Острозький, це краєзнавчий музей, це театр ляльок, це також бібліотеки, які пропонують безкоштовні читацькі квитки і користування інтернет-центром.
На Рівненщині готуються до триста сімдесят другої річниці вшанування пам'яті козаків Богдана Хмельницького, які загинули у битві під Берестечком. Директор Національного історико-меморіального заповідника Поле Берестецької битви Леонід Галабуз у телефонній розмові повідомив Суспільному, що цьогоріч у зв'язку з воєнним станом вісімнадцятого травня не проводитимуть традиційний ярмарок, концерт та мітинг. Натомість панахида та урочисте покладання квітів відбудуться. Також відвідувачі зможуть подивитися експозиційні зали заповідника.
Буде панахида в основному за участі Єпіфанія митрополита. Козаки будуть, будуть вони там, своя в них програма буде, Січ буде козацька, там, козацький куліш. Не буде ні концерту, ні виступів, ні мітингу, того не буде нічого.
В Рівненському українському музично-драматичному театрі відбувся семінар для працівників, який організували в рамках проєкту, що передбачає запровадження аудіоопису вистав.
Аудіоопис або ж аудіодескрипція, або ж тифлокоментар – це Що стосується театрального перформати... сценічного мистецтва, голосовий опис того, що відбувається на сцені. Тобто рухи акторів, їхня міміка, жести, декорації, костюми, кольори, якісь інженерно-технічні рішення, все те, що незряча чи слабозора людина не може побачити своїми очима.
Першими виставами з аудіоописом будуть Мартин Боруля та Вечеря з диваком.
Будуть описані всі вистави. Це перший етап, і сьогодні ми вже там визначили дещо, але я сподіваюся, що ми будемо робити це стабільно, завжди, і нові вистави туди будуть потрапляти в цей лист. Є спеціальне обладнання, яке ми завдяки Українському культурному фонду дістанемо. <clears throat> Це спільний проєкт. І таких театрів в Україні три – це Рівне, Хмельницький і Вінниця, які будуть мати змогу обладнати місця. Їх буде до дванадцяти місць, де слабозорі або люди, які тотально не бачать, зможуть повноцінно дивитися виставу.
Так званий тунельний зір. Зараз ми на екрані бачимо імітації там якихось штучних порушень. Насправді ми можемо комбінувати зорових захворювань сотні. Дуже важко потрапити, якщо навіть ми потрапили в театр, потрапити від вхідної групи до міста вистави, до глядацьких зал. Саме тому дуже важливо, щоб персонал був навчений співпрацювати, взаємодіяти, комунікувати з людьми з різними категоріями, да, в тому числі люди, люди з порушенням зору.
Першу виставу з аудіоописом планують зіграти на початку липня. Артем Остапюк, Суспільне новини, Рівне.
Сьогодні зранку на лінію сто один надійшло повідомлення про пожежу у приватному будинку на вулиці Погоринська, що в районі Басового Кута. Як повідомив речник служби порятунку області Дмитро Мельник, прибувши за викликом, рятувальники встановили, що займання сталося на газоводі, який знаходився зовні будинку. Пожежники подали на гасіння водяний ствол, вогонь вдалося збити, а працівники Рівнегазу тим часом перекрили вентиль газу. За словами Дмитра Мельника, завдяки спільним діям рятувальників та газовиків вдалося не допустити розповсюдження пожежі на увесь житловий будинок. Унаслідок пожежі ніхто не травмувався. Прес-служба «Рівнегазу» повідомила, що, як з'ясували фахівці компанії, які виїхали на місце події, загорання газопроводу могла спричинити пошкоджена ізоляція кабелю до п'єзоелементу газової поверхні. Наразі газова мережа опломбована, пуск газу відбудеться після усунення наслідків пожежі та надання протоколу справності проводів і кабелів.
У Дубно волонтери знайшли дві гранати, сортуючи гуманітарну допомогу. Про це повідомила пресофіцерка Нацполіції області Юлія Мозоль. Повідомлення про те, що в коробці з ліками є предмети, схожі на гранати, на лінію сто два надійшло від заступника директора волонтерської організації. На місце події виїхала слідчо-оперативна група та вибухотехніки. Поліцейські наразі з'ясовують, як гранати потрапили до коробки з ліками.
Результатами огляду місця події поліцейські вилучили корпус гранати ер ге де п'ять, запал до неї, а також гранату іноземного виробництва з підривачем, яка відноситься до категорії небезпечних боєприпасів. Виявили їх працівники організації під час сортування гуманітарної допомоги в коробці з медикаментами. За фактом незаконного поводження із боєприпасами слідчі розпочали досудове розслідування за частиною першої статті двісті шістдесят третьої Кримінального кодексу України. У рамках кримінального провадження вилучені гранати скеровані для проведення експертизи.
Дуже люблю цю роботу.
Чому любите?
Землю люблю дуже. Я люблю землю.
Озеленювачка тресту зеленого господарства Марія Приходько разом з колегами висаджує клумбу на вулиці Відінська. Каже, за квітами у місті доглядає вже понад сорок шість років, проте обурена тим, що рівняни часто їх нищать.
Люблю садити. Дивіться, як вони ростуть, але дуже не люблю, як їх зривають.
А зривають часто рівняни?
Дуже. Я вам даю гарантію, побачите, завтра вранці прийдете, що тут буде робитися.
Квіти на цьому місці висаджують вперше, каже начальниця дільниці озеленення тресту зеленого господарства Валентина Цуркан.
Робимо таку теж експериментальну клумбу. Ми ще таких, ну, так якби на радіусах повороту клумби не робили. Це експериментально подивимося, як вона буде себе поводити, чи її можна буде в майбутньому далі впроваджувати такі клумби, чи залишатися все-таки на наших позиціях, на наших тих клумбах, які ми садили, з якими ми доглядали.
Даний дизайн нам надали раніше. Відповідно нього ми вирощували і закупляли рослинки. Це буде суто багаторічний квітник. Тут ми використовуємо вічнозелені кущі і напіввічнозелені трав'янисті рослини. Це буде лаванда, сантоліна, іберіс, вівсяниця. Садимо маленькі рослини, їм треба час, щоб вкорінитися, щоб набрати силу, а вже наступні роки вони будуть радувати своїм цвітінням.
Помилуватися квітником прийшла сімдесятидев'ятирічна Тамара Шевченко. Жінка вимушено переїхала до Рівного з Костянтинівки, що на Донеччині.
Подобається дуже, що в Рівно, я переселенка, і що в Рівному оце так гарно висаджують і роблять. Все, це настрій всіх людей. Ну, у нас так багато не висаджували, як тут.
Зі слів Валентини Цуркан, працівники тресту зеленого господарства провели п'ятдесят п'ять відсотків висадок, що були заплановані цьогоріч.
Загальні відомі локації, які висадили, це, напевно, у нас буде це площа театральна, така загальна локація Магдебурзьке право – це наша міська управа, теж така загальна локація, облдержадміністрація. Так само такі вже загальні висадили. Плануємо висаджувати колона Божої Матері, це біля собору Вознесенського. І так само це вже викопали тюльпани, перекопуємо клумби, підготовуємо наш рушничок так само для посадки.
Вирощувати рослини працівники тресту починають задовго до висадки, каже Марія Приходько.
Під час зимового періоду, починаючи з лютого місяця, ми вже починаємо їх, як то кажуть, сіяти. От бігонія сіється в січні місяці, потім вона пікірується, потім вона розсаджується в горщики, коли вже вона достигається, ми її висаджуємо. Є, що черенкуємо, черенками розводимо е, ці кущі, е, які зрізаються пагони, в- засипаються в ящики, ставляться вони в, в підвалі. Ці черенки відростають і так вирощуємо кущі.
Квіти приживаються непогано, поводять себе теж непогано, хоча б навіть оце такі були в нас перепади температури, була дуже висока температура, але ми їх регулярно підливали, доглядали за ними, поки іде непоганий результат.
Ольга Верещук, Назар Мідріган, Суспільне, Новини Рівне.
На Рівненщині в Малолюбашівській територіальній громаді Рівненського району зареєстрований перший випадок в цьому році лабораторно підтвердженого ботулізму проти вісьми випадків ботулізму, які були зареєстровані у минулому році. Випадок зареєстрований у тридцятип'ятирічного жителя, який після філіровки риби, яку власноруч виловив, вживав хребці з цієї риби. Для того, щоб уникнути захворювання на ботулізм, необхідно уникати вживання сирої, вяленої, копченої риби, вживання консервації м'ясних продуктів, грибни, грибів і також продукти, які виникають у вас сумніви щодо якості продукту, транспортування.
Ви дивитеся Суспільне Рівне. Підписуйтеся на Суспільне Рівне у соцмережах.